Доброго дня! Вітаю вас в етері українського телебачення ю ай ті ві. Сьогодні ми розмовляємо зі справжньою майстринею фотографії Тетяною Василишиною. Я, як завжди, з вами Оксана Тесленко. І про що ми будемо балакати? Як стати фотографом, відомим фотографом Великобританії і взагалі, що таке фотографія Великобританії? Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня.
Е, Розкажіть, будь ласка, з чого ви починали? Я знаю, що ви приїхали з України, вже ви, ви були справжнім фотографом, відомим фотографом. Як ви починали саме в Великобританії?
Е, я свій шлях в Великобританії розпочала. Е, я була, приїхала з благодійної організації е, про допомогу нашим військовим. І е, коли я знаходилась тут, ми там допомагали, збирали кошти для реабілітації, для наших військових. Я з е, наступного е, допомогли, зробили свою місію, приїхали в Україну, і потім я вирішила розпочати свій шлях е, далі з фотографії. Я зрозуміла, що тут я в Великобританії можу розвиватися, так як, на жаль, в нас в країні війна і там е, тяжко. Я вирішила спробувати себе тут, в Великобританії. Дякую за запрошення, мені дуже приємно.
З чого ви починали? От перші ваші кроки. Як все це відбувалося? Тому що це творча професія і не завжди легко починати саме в іншій країні з творчої професії.
Я тут познайомилася з багатьма людьми. Е, Наприклад, е, мене запрошували на українські наші е, заходи, на яких я приймала участь як і волонтер, і я допомагала е, ну, фіксувати всі ці моменти збереження. Наприклад, була е, марш вишиванок, е, де мені дуже сподобалося. І, звичайно, спілкування з людьми, коли ти йдеш е, в, в цій ході з людьми, спілкуєшся, знайомишся. І, в принципі, головне спілкування, коли ти спілкуєшся, а потім е, ро- виконуєш свою роботу, віддаєш організаторам, організатори це все розсилають, і тебе люди, звичайно, помічають, починають до тебе звертатися, запрошувати. Е, Я фотографію дуже сильно люблю і е, відношусь до фотографії дуже серйозно. Я не просто нажимаю на кнопку, але е, фотографія – це мрія з дитинства, моя мрія з дитинства. І до цієї, е, до цієї мрії я прийшла десь е, шість-сім років назад. Я зрозуміла, що я хочу навчатися і фотографувати. Коли я почала фотографувати, в мене була старенька камера, і я розуміла, що я отримую результат не такий, як я хочу. Е, Фотографую, але дивлюся на картинку і думаю, ну, дуже дивна картинка, не той результат, який хочеш бачити. Думаю, ну як люди фотографують так, що воно виглядає аж за серце, да, бере, за душу. І я зрозуміла, що мені потрібно